Шнурки, ганчірки та гума. У столиці показали, який непотріб часто викидають в унітаз.
Ганчірки, що хочете, викручують. Навіть по простиню, обичну простиню витягуємо з колодязя. Буває таке і покривало витягуємо.
Стільки ганчір'я назбиралося у так званій каналізаційній пастці лише за півдоби. У Київводоканалі кажуть, такі процедури останнім часом проводять регулярно, але насоси на Новосвятошинській станції все одно забиваються.
Зараз можна зняти ще один насос, те саме, те саме буде.
За який час забивається?
А як швидко він забивається?
Дві неділі, неділя, місяць.
Насоси забиваються, обратні клапана на насосах особливо. І внаслідок цього ми не можемо перекачувати стоки каналізаційні. Значить, при цьому ми великий розход робимо на електроенергії, десь на третю частину електроенергії ми увеличуємо і не зменшуємо перекачку стоків.
Грошей на використання додаткової енергії немає, а частіше чистити насоси працівники станції фізично не встигають. З цієї каналізаційної станції раз у місяць вивозять сім сміттєвих баків ганчір'я. У Київводоканалі кажуть, це критична норма, бо станція може припинити роботу. Якщо насоси таки зупиняться хоча б на півгодини, на поверхню вийдуть каналізаційні стоки, які забруднять майже всі озера у Святошинському районі. А далі ще гірше. Каналізаційні стоки можуть потрапити і у Дніпро, з якого вода йде до кранів киян.
Ми поставимо решітки біля кожного парадного житлового будинку. Але тут же, через буквально декілька годин, мережа каналізаційна припинить свою роботу і стічні води будуть виливатися біля кожного під'їзду.
Паралельно працівники водоканалу вже лобіюють підвищення тарифів на водовідведення. Щоправда, чому за недбалість окремих жителів столиці, які засмічують стоки, мають розплачуватися усі, незрозуміло.